Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити лінію фронту, яка скоро запуститься. Також поговоримо з вами за ту інформацію, яка стала доступна на Armored Patrol, а вони в свою чергу посилаються на WOT Express. Це про клони преміум техніки у майбутніх подіях ВОТ. Доволі така цікава інформація. Розберемо ТТХ нового преміумного важкого танку США 9 рівня M103M. От по цих трьох позиціях хочу вам сьогодні розповісти. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з лінії фронту. Другий епізод лінії фронту у нас буде з 19 серпня 2024 року до 26 серпня 2024 року. Як завжди, буде три мапи: Нормандія, Крафтверк і Фата-моргана. Тобто тут нічого не змінюється. Будуть динамічні бойові сценарії, також їх три. Стандартний бій, ймовірність 34%, бойові резерви застосовуються за звичайними правилами лінії фронту. Оперативна підтримка, ймовірність 33%, перезаряджання бойових резервів прискорено на 50% після початку бою, коли ви відроджуєтеся або розблоковуєте новий резерв. І воля випадку, ймовірність 33%, після досягнення певних звань ви зможете обирати між двома випадковими бойовими резервами. Встановлення бойових резервів у слоти в гаражі перед боєм підвищує ймовірність їхнього випадіння, а рівень резервів, придбаних за очки бойових резервів, у бою зросте на 1, резерви матимуть 4 рівні. От така от коротка інформація. По нагородах, як завжди, будуть бони. Також у нас є очки бойової перепустки, які нам пригодяться, тому що дуже багато людей не встигає викачувати третю главу бойової перепустки. Я розумію, тому що в мене така сама ситуація, тому треба старатися виконувати оці завдання. Із цінного, що тут може ще бути, експериментальне обладнання і бланки перепідготовки. Тобто ці бланки також хороша штука. У мене, наприклад, вони закінчилися, тому що в мене дуже багато екіпажу, який навчений неправильно. Раніше я не заморочувався, а зараз я розумію, що дуже багато екіпажу, який би хотілося перевчити без втрати, так скажемо, штрафу від цього досвіду. І по лінії фронту це, в принципі, все. А тепер давайте, друзі, поговоримо про другу таку цікаву новину, як ВОТ Експрес, війни клонів преміум технік у ВОТ. Ви, напевно, помітили, що в грі з'являється все більше і більше клонів. Принаймні з кожним новими коробками з'являється новий премтанк з унікальним 3D-стилем, але він і так вже присутній у грі. Причому спеціально обирають досить хороші преми. Ми навіть не говоримо про історії з 10 рівнями. Деякі останні приклади включають. Перший приклад – Марс, це Прожето М35 Мод 46, Лісовий Дух, та сама Су-130 ПМ, Аламбік, Астрон Рекс 105 мм, І Міель. Це Бачатільйон Бураск. Всі ми знаємо ці машини, все про них також відомо. І зараз, принаймні, знаходяться в розробці наступні клони. От дивіться, Шкода Т-56, хороша машина, в мене вона є. Ну, якщо буде можливість, можна її, звісно, забрати, тим паче, якщо вона з коробочок буде випадати. ШПТК ТВП-100, також хороша машина, але специфічна. Тобто гармата дуже класна, швидкість польоту, звісно, некомфортний, але, ну, взагалі потенціал у машини дуже великий. І Бізон ТЦ-45 – це один із моїх улюблених прем-машин. Я дуже в свій час на ньому багато відігрував боїв. Всі майбутні клони хороші танки для рандома. Вони будуть випущені вже у цьому або на початку 2025 року. Один з них з'явиться в найближчих лутбоксах. Однак не всі ці танки будуть випущені в регіоні Європи і Америки, але це може змінитися. Ми можемо очікувати, що ця тенденція збережеться принаймні до кінця 2025 року. От така от інформація, і що ще цікаво, що один з цих прем-машин, тобто в унікальному якомусь 3D-стилі і з іншою назвою, з'явиться у найближчих лутбоксах. А що ж у нас будуть за найближчі лутбокси? Звісно, це у нас подія Вафентрагера. В минулому році це був проект Гіперіон. Він запускався в період з 25 вересня по 9 жовтня. Плюс-мінус і в цьому році такі будуть строки. Що цікаво, там були портали інженера, я вже коротко про це все розповідав. Тоді у нас новинками було КЖПЗ Т3 Ягер, об'єкт 283 так в навантаження кинули, це акційна машина. І новинкою також була машина Яхтигер прототип. От я так думаю, що замість, наприклад, того самого Яхтигра прототипа буде якась унікальна така машина. Ну, мається на увазі по зовнішньому вигляду з іншою назвою, але по суті це одна з тих трьох прем-машин, наприклад, Шкоду Т-56, ну, наприклад, чисто теоретично, або то самого Бізона в якомусь 3D-стилі з іншою назвою, це вже буде як інший преміум танк. Ну і так само у мене було вангування, що в цьому році може бути в лутбоксах Waffentrager Auf E100. Це вже подивимося, тут нічого більше вам сказати не можу. А тепер давайте поговоримо про новинку супертесту. М103М, американський преміум важкий танк 9 рівня, на відміну від свого відомого побратима М103, у якого 120 мм гармата, М103М має 110 мм гармату з нижчою шкодою за постріл 360 одиниць, але вищим ДПМом на хвилину та кращою комфортністю ведення вогню.
Давайте пробіжимося по характеристиках, щоб усвідомлювати, що це за машина взагалі така. Вогнева потужність, середня шкода за постріл на стандартних підкаліберах, тут підкаліберні снаряди це стандартні, і голдових кумулятивах 360 одиниць. Тобто такий показник, як у того самого, наприклад, Ренегата, тільки це, друзі, 9 рівень. 258 пробивають стандартні підкалібери, ну стандартний показник, я не знаю, можливо трішечки вище, ніж в однокласників, але плюс-мінус 250 мм і в інших, по-моєму, на топових гарматах, навіть у прокачуваних я маю на увазі. 320 пробиває у нас кумулятивна голда, при тому, що голда летить із швидкістю 1050, комфортна швидкість, і 1250 у нас летять підкалібери стандартні. Тобто, якщо підсумувати взагалі по цих двох типах снарядів, то в нас непогане пробиття, недостатня альфа і комфортна швидкість польоту снаряду. На голді тут взагалі прекрасне пробиття 320 мм для 9 рівня, це хороший результат. 460 підвищена шкода у нас на фугасах, при тому, що вони пробивають стандартно 53 мм і летять з комфортною швидкістю 1050 метрів на секунду. Тобто снаряди нормальні, єдине, що недостатньо, це, звісно, альфа, друзі. 360 на 9 рівні, без барабана, всі ми усвідомлюємо, що це не так і багато. 8,3 секунди у нас перезаряджання, час зведення 1,8 секунди, при тому, що точність на 100 метрів 0,35. Тобто я розумію, що це все розкачається, буде десь приблизно 0,33-0,32, але тим не менш великої точності, дуже великої точності не буде в цієї гармати. Комфортний час зведення так, перезаряджання більш-менш нормальне, тому що воно розкачається, це все зрозуміло. По стабілізації, я думаю, буде ця гармата комфортна по типу як у Ренегата, тому що якщо тут буде ще й жахлива стабілізація з такою альфою, то це взагалі буде фіаско. Мінус 8 плюс 15 кути, можна сказати, комфортні, не прекрасні, але комфортні, тому що опускається мінус 8, не мінус 10, і задирається не плюс 20, а 15 всього градусів. 55 снарядів боєкомплект. По мобільності дивимося. Це стандартний важкий танк, тільки питома потужність трішечки вища, ніж у повільних важких танків. Тому що, дивіться, тут 34 вперед, 12 назад, тобто нічого особливого, особливо назад 12 це дуже мало. І питома потужність 15,6, тобто питома потужність більш-менш нормальна, як для важкого танку, а от по максималці у нас є проблеми. 27 градусів швидкість повороту самого шасі, як у важкого танку, вони динамічно, все зрозуміло. І швидкість повороту самої башти 26 градусів, також показник нединамічно важкого танку. 1950 хп у нас на 9 рівні, як для важкого танку, це більш-менш нормально. По бронюванню башти 254, 99, 53, по бронюванню корпусу 228, 44, 44. Тобто ми розуміємо, що башта буде танкувати в основному, вона повинна танкувати, є кути, але є величезна проблема, друзі. І ця проблема заключається у тому, що в нас є та сама болячка, як і в М103 в простого.
Величезний просто лючок. Друзі, він величезний, його будуть всі пробивати. Це на кшталт того самого Ренегата, тільки в Ренегата він, ну як, збоку, можна сказати, трішечки він не по центру башти на даху, а тут буде по центру. Всі ви знаєте, всі ви пробиваєте М103 туди, і я так само. Це, звісно, комфортно, коли ти граєш проти нього, але коли ти граєш на ньому, то це доставляє, так сказати, тому що в той лючок можуть розібрати взагалі повністю вашу машину. По корпусу 228 мм це непогано, але все ж таки заради справедливості він буде відтанковувати, я так думаю, десь відсотків так снарядів маю на увазі, відсотків так 30 всього. Тому що НЛДХ буде пробиватися, стик оцей броньований, там десь реально буде 228 мм, але це тільки для восьмих рівнів, які не на голді, може скласти якусь, знаєте, загрозу, так скажемо. Але в основному все ж таки буде корпус пробиватися. Що ще цікаво, що борти картонні, 44 мм. Всього 44 мм, тільки дуже рідко буде, ну, так, виходити, що, коротше, зіб'ють гуслю, а дамаг не пройде. В основному буде проходити, судячи з тієї схеми бронювання, так скажемо, і це навіть не схема, а характеристики на даний момент. По огляду тут повний порядок, 390 метрів, як для важкого танку, це прекрасний показник, тут все нормально. І дальність дії зв'язку 745 метрів. Тобто у нас така машинка, ну не знаю, зараз її тестують, звісно, можуть якісь характеристики ще поправити, але я не скажу, що в ній щось є таке, знаєте, ну дуже прекрасне, класне. Так, є бронювання, так, гармата з невеликою альфою, але із комфортною швидкістю польоту снарядів. Коротше кажучи, не знаю. Усереднена така машина, черговий прем 9 рівня. Можливо, його ще якось трішечки апнуть. До речі, по екіпажу у нас тут 5 чоловік. Командир, навідник, механік-водій і аж 2 заряджаючих. От такі, друзі, от справи. Не забувайте коментувати на рахунок оцих трьох тем по лінії фронту, по преміум техніці, по клонах преміум техніки в майбутніх подіях і по цьому М103М, новому преміум важкому танку США 9 рівня. Всім ще раз дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.